Сподіваючись, що це мене зупини. Не зупини. Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.
Шановні павлоградці, відповідь організації «Характерник» Юрію Шевченко, це керівник Павлоградського П Т Р К, який по факту веде підприємницьку діяльність і є держслужбовцем. Має бронь, звичайно, на фронт він не йде, він же у нас великий телевізіончик. Але нагадаю коротко про цю особистість. Це людина, яка приймала активну участь в мітингах комуністів, яка організовувала ці мітинги, роздавала червоні прапорці. Це людина, яка після чотирнадцятого року, підкреслюю, після чотирнадцятого року ходила по Москві, знімала бізнес-центри. І саме таку людину Анатолій Олексійович вирішив взяти керувати нашим телеканалом П Т Р К. п'ятнадцять мільйонів гривень Юрій Шевченко отримує від бюджету нашого міста. Що ми бачимо за ці п'ятнадцять мільйонів? Слава вершині, слава його оточенню, слава його діям, слава йому розуму. Але ні, немає реальної критики, немає реального висвітлення подій, де, наприклад, коли позносило дахи на будинках, по декілька місяців люди залишались без цих дахів, де в нас немає доріг, де в нас неправильні тендери, де все грабується. І це Юрій Шевченко нічого не зробив. Але він знаходить час за п'ятнадцять мільйонів писати скарги на телеканал Юрія Марченка, які виділяють з бюджета міста Павлограда для того, щоб ми освіщали ситуацію. Хоча наші сюжети набагато яскравіші і вони дійсно показують ситуацію, яка відбувається в Павлограді. Ми направили запит до податкової поліції, і вона нам прислала відповідь, що взяла за Юрія Шевченка і проводить розслідування. Чому держслужбовець займається ще й підприємницькою діяльністю? От така от ситуація, шановні мешканці Павлограда.
Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди.